Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. Українська спортивна спільнота понесла чергову важку втрату на Східному фронті. У боях проти російських окупантів загинув 33-річний майстер спорту України з гирьового спорту Артем Тіпенко. Він був призером чемпіонату світу серед юнаків, багаторазовим чемпіоном та призером всеукраїнських турнірів. У нього залишилися батько та брат. Світла пам'ять герою, щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким і друзям. Уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець під час виступу на Генеральній асамблеї поділився жахливою історією, яка сталася з призером Олімпійських ігор. Швидше все йде мова про Сергія Білоущенка з Херсону, який в складі української четвірки Сергія Гриня, Олега Ликова та Леоніда Шапошнікова завоювали бронзову нагороду з академічного веслування на Олімпійських іграх 2004 року в Афінах. Його катували у підвалі російські військовослужбовці, били металевою трубою, ламали кістки для того, щоб він більше не мав можливості виступати за Україну з нашим синьо-жовтим прапором. Головний тренер Аль-Айна, чинного чемпіона Об'єднаних Арабських Еміратів Сергій Ребров передав черговий шостий за ліком автомобіль для Збройних сил України. Про це повідомив його кум, відомий український екстенісист Сергій Стаховський в Інстаграмі. Під час благодійного баскетбольного матчу в Естонії, у якому зустрілися All Stars команди господарів та України, було зібрано 1 мільйон гривень, які передадуть на відновлення київського спортивного комплексу «Авангард», який був пошкоджений у березні поточного року російською ракетою. Чемпіон світу з боксу у надважкій ваговій категорії за версіями WBA, WBO, IBF, IBO Олександр Усик разом з гуртом «Барабанда» заспівав пісню про звільнення окупованого росіянами Криму.
Ми вже звільнили Херсон, а далі за ним, Майя, тобі обіцяю, це буде наш Крим. І він більше ніколи не буде стояти в сторонці. Він буде розквітати, як лоза на сонці. Він буде розквітати, як лоза на сонці. Він буде розквітати, як лоза на сонці.
Село, люди і війна. Аматорський благодійний турнір з волейболу на підтримку Збройних сил України відбувся у стародавній козацькій слободі Гаврилівці, що за декілька десятків кілометрів від лінії фронту.
Село, люди і війна. Лінія фронту останньої знаходиться за кілька десятків кілометрів від старовинної козацької слободи Гаврилівки, що на межі Дніпропетровської і Донецької областей. Тамтешні ентузіасти і прихильники спорту за сприяння місцевої влади організували і провели аматорський благодійний турнір із волейболу на підтримку Збройних сил України. І хоча через системні перебої, а то й взагалі за відсутності світла, він відбувся у спортивній залі тамтешнього ліцею ледве не при свічках. Варто віддати належне тому, що змагання стали продовженням активної волонтерської діяльності гаврилян.
Хотілося б мені подякувати всім своїм друзям, всім тим, хто прилучився до збору. Недавно в нас був збір на автомобіль для 93-ї бригади. Я дякую всім людям, що відкликнулись.
У нашій громаді і загалом мій колектив, ми намагаємося віддати всі свої сили, всі свої всю свою роботу присвятити нашій перемозі, допомогти нашим воїнам, щоб вони не почувалися, як кажуть, окремо, щоб вони знали, що їх тут чекають, що їх тут обігріють, їх тут прихистять і щоб у них був захисток у нас у тилу.
Наша громада Покровська, Гаврилівська, всі ближайші села посильну допомогу допомагають нашим Збройним України. Велика їм шана і подяка. Здоров'я їм, всього найкращого. Ну а саме лучше, звісно, було б мирного неба. Спасибо нашому ветеранській спілці фізкультури, спорту, що нас об'єднує і збирає. Ми будемо посильну допомогу допомагати нашим Збройним силам України.
Хотілося б сказати, що для нас, для всіх, хто по тій чи іншій причині не має змоги зі зброєю в руках боронити нашу державу, хотілося б сказати, що це наш обов'язок допомагати. Кожна дрібничка наближає нашу перемогу. Ну і по-третє, хотілося б подякувати нашим захисникам. Слава нашим захисникам, вічна пам'ять полеглим, слава Україні, слава нації.
Хочу подякувати Збройним силам нашим за те, що для нас вони роблять. Ну, з нашої сторони ми робимо все можливе. Як можемо, так допомагаємо. Цей турнір. Це все для цього, все для них, як то кажуть, все для них. Слава Україні!
Результати поєдинків, зрештою, як і загалом підсумок турніру, зважаючи на їхній статус, особливого значення не мали, адже вони носили формат товариського. Гри у власне задоволення із гарним почуттям усвідомлення того, що завдяки зустрічі старих друзів ветеранів вдалося виконати головне завдання заходу – зібрати добрий десяток тисяч гривень, на які придбали речі, що їх так вкрай потребують військові.
Головний тренер футбольного клубу донецького «Шахтаря», хорват з українським серцем Ігор Йовічевіч отримав медаль від митрополита Київської і всієї України Православної церкви України Єпіфанія за жертовність і любов до України. Після 24 лютого він не залишив Україну, як це зробив італієць Роберто Де Дзербі та більшість легіонерів клубів української прем'єр-ліги. Так Йовічевіч змінив команду, але зробив це у межах України, пішов зі спортивного клубу «Дніпро-1» заради роботи у донецькому «Шахтарі». Багатостраждальний матч першого туру чемпіонату української прем'єр-ліги з футболу спортивний клуб «Дніпро-1» Олександрія буде дограний вже наступного року. Перенесений поєдинок було перервано у середу 23 листопада через повітряну тривогу. За рішеннями дирекції УПЛ через неможливість продовжити зустріч її буде дограно у другій частині поточного сезону. Баскетбольний клуб «Дніпро» святкував другу поспіль перемогу у матчах домашнього баблу чемпіонату Суперліги України.
У крайній зустрічі наша команда з рахунком 92-79 здолала Старий Луцьк. До цього у попередньому поєдинку дніпровці були сильнішими від Львівської політехніки Галичини 98-67, і наразі вони піднялися на п'ятий рядок турнірної таблиці. Асоціація спортивної боротьби заснувала Міжнародний благодійний фонд розвитку спортивної боротьби України, мета якого допомога вітчизняним борцям, у першу чергу тим, які втратили свої домівки та бази для тренувань на окупованих територіях, а також спортсменам, які захищають Україну на передовій. Окрім цього, робота буде вестися у напрямку підтримки чинних збірних, організація зборів, тренувань та виступів на змаганнях, головним з яких стане гідний виступ українських борцівських збірних на Олімпіаді 2024 року в Парижі. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.